Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На світлофорі. Вбивство 24 грудня вранці. В Курську розстріляли машину. Просто перед різдвяними святкуваннями в Україні і підготовкою до Нового року. Ну і що тут такого, скажете ви, звичайна кримінальна Росія? Але ні. Важливо, хто був в машині. Розстріляли одного з пілотів, палачів і його дружину із сином загинули на місці. Машину перетворили в решето. За даними партизанів, це Аліна і Антон Семенченки. Антон був пілотом 960-го гвардійського полку, син Андрій пілотом 52-го полку на Шайківці. Що батько, що син неодноразово здійснювали бойові вильоти в Україну. Наразі відомо, що Антон Семенченко має українське коріння і родом із Полтавщини. ППО не дістали, зате дістали партизани. Медикам залишилось тільки констатувати кінець. Російське ФСБ не може ефективно протидіяти українським спецслужбам і змушена розслідувати наслідки вже здійснених українцями операцій. Ліквідація начальника військ радіаційної, хімічної, біологічної безпеки ЗС РФ Ігоря Кирилова вкотре засвідчила, наскільки потужними, ефективними стали українські спецслужби за час війни. Зокрема, СБУ, який приписує цю операцію, пише Financial Times. Сьогодні СБУ перебуває у постійній конкуренції з головним управлінням розвідки Міноборони. Колись СБУ була здебільшого роззосереджена на внутрішніх справах, але після вторгнення Росії в Україну в 2014 році вона почала активно діяти на окупованій території всередині Росії. В 2022 році ця тенденція посилилася. Серед головних здобутків СБУ у війні проти Росії FT згадує підрив Кримського мосту у 22-му році і нейтралізацію російського чорноморського флоту морськими дронами цієї спецслужби. Але СБУ також виконує операції з ліквідації ворогів України. В коментарі FT співробітник української розвідки зазначив, що саме СБУ ліквідувала кількох сепаратистських лідерів в окупованих частинах Донецької, Луганської областей в період з 14 по 21 рік, але українські агенти діють також і в Росії, влаштовуючи диверсії та навіть вбивства. ФСБ дуже добре розслідує те, що вже сталося, але не дуже добре зриває розвіддані про те, що буде. Це інший набір навичок. Для цього агентство має бути дуже хорошим агентством із збору інформації, тобто має існувати довіра, хороший обмін інформацією, чого ви не бачите серед російських агентств, сказав старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Андрій Солдатов. Часткова ефективність СБУ пояснюється її величезним розміром, за іронією долі, результатом її радянської спадщини, маючи понад 30 тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників.
СБУ майже така ж велика, як і в ФБР з його 35 тисячами агентів. Ще більш ніж у 7 разів більше, ніж Служба внутрішньої безпеки Великобританії Мі-5 і більш ніж у 4 рази більше, ніж ізраїльський Моссад. СБУ має величезну силу. Дехто б сказав, що занадто велико, сказав FT один західний дипломат. Дипломат сказав, що протягом багатьох років агентство критикували за відсутність серйозних реформ, до яких закликали партнери України, США, ЄС і члени G7. Але під час війни з Росією ці західні країни відклали в бік свої скарги та зміцнили зв'язки та обмін розвідданими. Особливо тісні зв'язки СБУ налагодила з ЦРУ, яке інвестувало мільйони доларів у програми навчання українських агентів. Практично щомісяця у заголовки новин потрапляють гучні вбивства високопоставлених російських військових чи колаборантів, які виконують агенти СБУ або ГУР. Юрій Котенок, російський військовий репортер, писав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарними щодо Росії. Те, що ворог майже відверто цим вихваляється, досить симптоматично, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.